Смакота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати сирний соус, який підходить чудово для картоплі фрі або нагетсів. Що нам потрібно для нашого соусу? Нам потрібно приблизно 20-30 грамів масла, 1 столова ложка борошна, 125 мл молока і приблизно 30-40 грамів сиру. Ви можете використати і плавлений сир, чеддер чи який завгодно, який у вас знайдеться вдома. Саме перше, що ми робимо, це ми відправляємо наше масло на сковорідку. Додаємо на сковорідку, і нам потрібно, щоб воно геть повністю розтало. Поки масло розтоплюється, я натру на бокову маленьку терку наш сир. Сир я підготовила, тепер йдемо до нашого масла. Масло розтало, додаємо сюди столову ложку борошна. Перемішуємо, нам потрібно його так, як говорять, підсмажити на сковорідці. Тепер вливаємо сюди наше молоко. Гарненько вимішуємо, щоб не було грудочок. Бачите, вже зразу густіє наша маса, так як заварюється наш соус. І тепер поступово додаємо наш натертий сир. Якщо, наприклад, у вас, так як і у мене, вийшов такий дуже густенький такий соус, ви до нього ще можете додати приблизно 50 мл молока. Спочатку потрішки, дивіться, щоб яка вам підійде густота. От уже з'являються такі бульбашки, і наш соус готовий. Бачите, виходить така густа сметанка. Для більшої, там, можливо, гостроти, якщо вам подобається, можете додати гострого перцю чи там, можливо, якусь вашу приправу. Все виключаємо і переливаємо у мисочку. Погляньте, який гарний соус у нас вийшов. Смакота.